Чи впевнені ви в ефективності ваших закупівель та якими критеріями вимірюєте їхню успішність? Чи прозорі для вас закупівлі на сто відсотків? Чи впевнені, що постачальники пропонують найвигідніші умови? Та чи маєте альтернативних, хоча б з основних категорій витрат? У пошуках відповідей на ці питання провідні українські та міжнародні компанії звертаються до e-Tender. Ми маємо восьмирічний досвід в організації закупівель для комерційних та державних замовників та весь цей час розвиваємо власні технологічні рішення. Закупівельна платформа e-Tender – це сучасне SaaS-рішення для автоматизації закупівельних процесів. Платформа може включати модулі, що забезпечують цілісний source-to-contract процес. E-Tender також інтегрується з внутрішніми системами замовника, щоб отримати захищені та цілісні процеси. Як це відбувається на практиці? Ми проводимо інтерв'ю зі стейкхолдерами замовника, визначаючи ключові завдання та очікування від проєкту. Діагностуємо поточний стан закупівель та виявляємо зони росту. Налаштовуємо рішення та онбордимо користувачів. Проводимо пілот, демонструємо результати використання. Оцінюємо ефективність та формуємо зони росту проєкту. Враховуючи потребу клієнта та основуючись на нашому досвіді, для замовника буде впроваджене найоптимальніше рішення вже за один-два дні. Ефект, який отримали наші клієнти, це сто відсотків прозорості власних закупівельних процесів, скорочення циклу проведення закупівлі до двох днів, економія від десяти відсотків, зменшення зловживань, підвищення стійкості та зниження ризиків в роботі з контрагентами. Підвищуйте успішність закупівель разом з e-Tender.